Мої вітання, шановні телеглядачі. Ми зібрали для вас найважливіші події життя нашого міста та області, аби ви завжди були в курсі подій. Дрони для бійців Національної гвардії «Червона калина» передали в рамках обласного проєкту «Безпечні стійкі громади». У воді на пляжах знайшли кишкові бактерії та яйця аскарид. Центр ментального здоров'я працює на базі Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Сучасні дрони «Мавік чотири Т» отримали бійці Національної гвардії «Червона калина». Це чергова допомога на фронт від Калинівської громади спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом для бійців.
Десять мавіків чотири Т бригаді Нацгвардії «Червона калина» передали Калинівська громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Ці залізні пташки мають покращену камеру, яка передає чітке зображення за різного освітлення та погодних умов. Також ця версія має потужнішу батарею.
Квадрокоптер мультироторного типу, це Матріс чотири Т. Т означає приставочка тепловізійний або термал, як на нього ще говорять. Це коптер із денною та нічною камерою для ведення спостереження, розвідки, а також ураження живої сили, техніки противника. В простонароді серед хлопців на нього говорять така шляпа. Це УНА, це встановлений засіб зв'язку, покращений, посилений засіб зв'язку, що дає йому більш кращий сигнал з, з пультом управління, а також при певних мах... махінаціях, скажімо так, інженерів, він стає більш ребостійкий.
Закупили дрони в рамках проєкту Калинівської міської ради «Допомагаємо перемагати», який став переможцем в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Загальний бюджет проєкту – майже два мільйони гривень.
Є велика потреба в усьому, це і тепловізори, і квадрокоптери, і багато чого іншого. Це чи не єдиний інструмент, який дозволяє програма «Безпечні стійкі громади». Це такий один із інструментів, який дозволяє об'єднати зусилля громад і обласного бюджету. Більше того, в межах реалізації проєктів в програмі «Безпечні стійкі громади» саме громади залучають кошти позабюджетні, це кошти підприємств, підприємців, фізичних осіб.
Обласна програма, ініційована головою обласної ради про співфінансування органів місцевого самоврядування обласної ради на допомогу Збройним силам, оборону, стійкість. Ми Вже другий рік вона е, функціонує. В минулому році приймали участь в трьох конкурсах і також в цьому році в трьох конкурсах, тому що три це можна було приймати. Якби буде більше, ми і будемо іще приймати.
У сучасній війні дрони – це не лише про озброєння, а й про збереження життя наших бійців. Це обладнання дозволяє проводити розвідку, коригувати артилерію та своєчасно виявляти ворога. І саме їх потребують наші оборонці. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Паркування вантажного транспорту обмежують у Вінниці одразу на кількох ділянках міста. Рішення про встановлення дорожніх знаків зупинку заборонено з уточненням для окремих видів авто ухвалив виконавчий комітет Вінницької міської ради. Це роблять, аби прибрати небезпечні ділянки та не допустити нових. Порушників обіцяють штрафувати, а їхні машини відправляти на спецмайданчик. Про нові дорожні знаки роз'яснить Сергій Чернов, директор комунального підприємства «Вінницька спеціалізована монтажно-експлуатаційна дільниця з організації дорожнього руху». Мої вітання.
Добрий день.
На яких, власне, вулицях міста планується встановлення нових дорожніх знаків та скільки плануєте їх встановити?
Взагалі на сьогоднішній день мова йде про магістральні вулиці міста. Це в першу чергу Хмельницьке шосе, Немирівське шосе, вулиця Київська, Лебединського, вулиця Пирогова. На деяких ділянках слід зауважити, що вони вже встановлені. Встановлені наряди вулиць в мікрорайоні Вишенка, це Юності, шістсотріччя і вулиця Зодчих по мікрорайону Поділля. Чого виникло, виникли ці питання і чому, в чому, скажімо так, виникла проблематика? Проблематика виникла в зв'язку з тим, що крім парковки на місцях стоянки вантажних транспортних засобів, вже починаються проводити навіть технічне обслуговування автомобілів. Мало того, що вони заважають руху громадського, і громадського транспорту, і приватного транспорту, займають три-чотири місця на парковках, виділених для легкових транспортних засобів, то, як то кажуть, додалась проблематика, що міняють масла, ремонтують колеса, тобто роботи пов'язані з підвищеним ризиком для учасників дорожнього руху.
Чи передбачені у Вінниці спеціальні майданчики для паркування великогабаритного транспорту, аби уникнути хаосу? Або ж чи планується облаштування таких майданчиків?
Взагалі, згідно чинного законодавства, такі транспортні засоби мають зберігатися на закритих і охороняємих майданчиках. Як правило, вони повинні заключати договори з автопідприємствами або підприємствами, які мають ремонтні бази і мають відповідну площу для зберігання таких транспортних засобів. На зберігання транспортних засобів на вуличній шляховій мережі, особливо на магістральних вулицях, де це суттєво погіршує рух основного транспорту, взагалі заборонено.
Пане Сергію, дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Всього найкращого.
А нашим глядачам нагадую, Сергій Чернов, директор комунального підприємства «Вінницька спеціалізована монтажно-експлуатаційна дільниця з організації дорожнього руху», був з нами на зв'язку. двісті тридцять вісім нових випадків захворювання на коронавірус виявили на Вінниччині лише минулого тижня. В області вже є хворі на нові штами ковід дев'ятнадцять «Стратус» і «Німбус». Ознаки захворювання, викликане штамом «Стратус», характеризуються хрипким осиплим голосом, а штамом «Німбус» – гострим болем у горлі. Решта симптомів такі, як і за інших варіантів ковід дев'ятнадцять – нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку.
На жаль, зареєстровані летальні випадки. Померли троє літніх людей, які не мали жодного щеплення проти коронавірусу. Водночас ми бачимо й інші приклади, а саме люди віком за сімдесят, які отримали щеплення, хворіють легко, без ускладнень та в багатьох випадках лише амбулаторно. Наголошую, вакцинація залишається найефективнішим способом захисту від важкого перебігу ковід дев'ятнадцять, ускладнень та смерті. Кому ж рекомендовано сезонну вакцинацію або ревакцинацію проти коронавірусу? Людям з ослабленим імунітетом, хронічними або важкими захворюваннями, тим, кому за шістдесят, вагітним жінкам, представникам групам професійного ризику, медичним працівникам, педагогічним працівникам, військовослужбовцям.
Під час чергової перевірки на міських пляжах Вінниці у воді виявили кишкові бактерії та яйця аскарид. На центральному пляжі та пляжі Гонти рівень бактерій перевищує норму майже у чотири рази. На пляжі Хімік утричі. У ґрунті також зафіксовано яйця гельмінтів. Аналогічна ситуація на Вишенському та Тяжилівському озерах, де вода забруднена утричі, а в ґрунті знайшли яйця аскарид. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб попереджає, купання у цих водоймах небезпечне для здоров'я. Водночас чимало містян продовжують відпочивати та купатися попри заборону.
Я взагалі, типу, думаю, що ні, воно дуже грязне, а так, ну, руки, ноги помити після пляжного волейболу, ну, після піску. Да.
Я думаю, що не дуже безпечно купатися зараз в таких місцях. Ну, можуть бути забруднення якісь.
Небезпека є різна. Перше, це є інфекція. Якщо вода не перевірена, може бути якась інфекція, але я інфекції не боюся, тому що в мене дуже хороший імунітет, тому що я військовий. Колись ще в Афганістан мене відправляли, мене зробили такі щеплення при Совєтському Союзі, при С С С Р, що ніяка зараза поки тут мене не бере.
Вже ж провіряли, були напи- на- написано було, що небезпечно купатися.
Центр ментального здоров'я працює на базі Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Тут створили окреме відділення, де з дітьми займаються психологи та психіатри у комфортних умовах. Також облаштовано кімнату денного перебування, де малюки разом із батьками можуть відпочити.
Центр ментального здоров'я у Вінницькій обласній дитячій лікарні діє від початку року. Тут маленькі пацієнти отримують підтримку від психологів, психіатрів та фахівців із громадського здоров'я. Усе для збереження стабільного психічного стану дитини. Світлана Ярова привела на консультацію свого одинадцятирічного сина Євгена. Під час хвилювання хлопцю важко контролювати емоції.
Не встигає, от він нервовий, це зараз він спокійний, він буває, от починає голова боліти, він нервується і всі, всі, все рушиться. Препарати призначають, і з, з психологом ми ще працюємо.
У просторі підтримки діти отримують амбулаторну та стаціонарну допомогу, консультації при складних життєвих обставинах, корекцію психічних розладів та просту психологічну підтримку. Працює і мобільна бригада. Фахівці виїжджають у громади. За кілька місяців лікарі здійснили понад триста таких візитів.
В залежності від віку спілкування. Намагаємося, щоб спілкування було емпатичне, щоб дитина чи підліток розкрився, щоб міг розказати свої проблеми. Буває таке, що вони просять маму чи там хто їх супроводить вийти, і ми спілкуємося один на один. І в нас, ну, в мене завжди така домовленість, що отут ми говоримо, це залишається між нами.
Послуги центру безкоштовні. Потрапити сюди можна як за направленням лікаря, так і за самозверненням. Попит великий, тому для очікування облаштували дитячий куточок.
Варто звернути увагу на те, що відбувається в душі дитини, що відбувається сьогодні з її емоційним станом. Тому, власне, отакий центр, який у нас сьогодні, це амбулаторна допомога, в тому числі допомога, яка може надаватися протягом усього дня, де дитина може працювати з різними фахівцями мультидисциплінарної команди.
У центрі ментального здоров'я також обладнали кімнату денного перебування. Тут є зручні ліжка, іграшки, ванна кімната та кухонний куточок. Усе, аби очікування прийому було комфортним і для дітей, і для їхніх батьків. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск. Дякуємо, що були з нами і довіряєте нам щодня найцінніше свою увагу. Стежте за новинами Вінниччини на нашому телеканалі, а також у наших соціальних мережах. До зустрічі!